А зараз з приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. З приходом весни природа пробуджується від зимового сну. Білі дрібненькі ромашки заквітчали луги. Солодкий нектар фіалок наповнив повітря особливим ароматом. Лелеки повернулись до своїх гнізд і на своїх крилах принесли велику-велику радість у сім'ю Надії та Миколи Гершонів зі села Чорний Ліс Зборівського району, що на Тернопільщині. 17-го квітневого дня Господь благословив їх народженням сина. Щаслива матуся шепотіла молитву і від усього серця дякувала Творцеві за подароване щастя, просила у Бога прихильної долі для своєї кровинки. Не знала тоді пані Надія Божої таємниці, що дала вона життя тому, хто буде своїми устами прославляти Господа. Час зупинити ніхто не в змозі. День за днем, рік за роком зростало дитя, розумним, допитливим. Хлопчик так щиро любив Бога, своїх батьків. У його дитячих допитливих оченятах небесна голубінь, а мова – пташиний спів. Промайнули шкільні роки, розкинувся широкий світ майбуття. Вузенька стежина завела його за покликом серця і душі в Івано-Франківську духовну семінарію, після закінчення якої став священником Української греко-католицької церкви і був призначений на парафію у село Яснище Бродівського району, де й зараз є настоятелем храму Святої Анни Української греко-католицької церкви. Сьогодні отець Василь Гершон зустрічає своє 30-ліття. З нагоди ювілею спільнота матері в молитві села Яснище вітає отця Василя і дарує ось такі щирі слова.
Нелегка ваша дорога, хрест на Голготу нести. Ви провадите нас до Бога у святій літургії, помилуй і прости. Не лише квітами, але й терням устелена зелена путь, але посіяні вами зерна з любов'ю у серцях наших зростуть. Любов Христова хай огорне вас, Отче, церкву, цілий світ, хай вам Господь дасть сили і здоров'я, сотворить в ласці благих і світлих много літ. Доземний уклін вам за вашу працю у Божому винограднику, отче Василю. Ось такими словами звертаються до вас спільнота матері в молитві села Яснище.
Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у хусточці біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна. Як рідко син привозив квіти вам, як рідко в храмі свічі золотави. Цілуйте руки рідним матерям, допоки не вознеслись Божій славі. Свіча горить, а матері крильми в молитві плачуть за всіма синами, і образи святі В рушниках скропляють віскі сивими сльозами. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна.